Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас субота, двадцять третє, чуть не сказала, подумала квітня, грудня. Я вийшла на двір, іду до господарства. Зараз подивимося, що там у нас де робиться. Глянемо перше на поросяток. У нас їх шість штучок залишилося. <laughs> П'ятачки. П'ятачки малі. Щось не дуже хочуть на зиму брати поросят, тому залишилося шість штучок. У нас, ну, будемо тримати. Будемо їсти ми м'ясо, да? Петюньки, кабасики. Сухенько, соломки. Ще треба підкинути їм. Не холодно вам тут, зато, каже, нам не холодно, а то осталося б два й холодно було, а шестеро вкупі то тепло. Кошаки за мною їсти хочуть. Ми їздили на базар в Олександрію, тому я їх не погодувала зранку. Тепер вони за мною бігають. Е, Аліска, виходь, з Гошкою осталися. Виходьте. Кс-кс. Аліса, виходьте. Рижик, пижик, що таке? Пухнастий. Їсти давай. <laughs> Жужа гризе кісточку. Вова купив їм кісточок. Гризе. Киша, як ти вийшов? Петухи повиходили, задовбали. Вилазять і все. Що ви тут? Гвардійці. Випустила попастися качок. Ой, хазяйка є сьогодні. І качок з курми попасу. Курей в нас майже немає. Бачите, три півника і чотири курочки. Один, два, три, десь іще. А, біжить ось. Одна отстала. Чотири курочки і три півника. Це молоденькі у нас минулорічні. Всіх старих прибрали. Стали, мені прийшла бабушка на допомогу та стали, перерізали всіх курей. Вони, звісно, старі, з петуха і курки зварили холодець старої одної, а то <clears throat> буде в супи бульйони. Не знаю, яке воно буде. Я раз варила уже бульйончик. Ну, не їла. Вова казав, що жується. <laughs> Не знаю. Та ну немає сенсу їх держати, тому що дуже сильно е, їдять зерна багато вони, а толку немає. Яєць нема, зерно жруть. На що їх держать? Тьоть Люба своїх теж, бачу, випустила курей, вже пасуться. Воля. Гляньте, кицька пасеться моя. Залізла в парника. Тут зелений пирієць. Ох, бачу, пару пір'їнок є, що в мене знову наросте тут. І пасеться. Такі справи. Кроленятка у нас там новенькі є. Шевеляться, да? Всі кролички гуляли-гуляли, одна тільки ця привела мами. Вона сама молодчинка.
Пусто, немає нічого. Ви знаєте, одним гарно, що такі клітки, тому що майже чистить не треба. А з іншої сторони, половина сіна вся на землі. Один день даєш, на другий день все сіно вже немає його, воно все під низом затопталося. Тому треба часто давати. У нас наче були й непогані морози такі, а ячмінь зовсім не замерз. Тут, де пучками, ну геть, він зелений, зеленюсінький. Я не знаю, що це буде, прийдеться весною перекопувати. Я надіялась, він хоч вимерзне та пересапаю його, ну, щось нічого не виходить. Не хотілося перекопувати, бо тут у мене тюльпани. Хризантеми цей рік так і не зрізала, ну хай так і будуть, попробуємо. В тому році зрізала, цей рік не зрізаю, будемо експериментувати, як воно буде краще. Можливо, і так, і так добре, ну як буде. Погода в нас така, нічого. Вчора, правда, дощ ввечері був, ночі мороз. А сьогодні таке сонечко було, а на вечір хмариться. Вже четверта година, то хмариться і знову бере морозець. Друзі, а нам сьогодні фортануло. Були ж ми на базарі і підійшли в одному місці, продавали яйця по сорок п'ять гривень. Там така черга була, я не знаю, мабуть, чоловік з тридцять. Ми пройшли, пішли далі по своїх справах, потім вернулися, вже три чоловіка стояло, вирішили ми зачекати. По сорок п'ять гривень взяли з бабушкою по одній, ці, по одному лоточку тридцять штучок. Думаю, непогано. Свої кури зерно їдять, а ми яйця купуємо.
А в нас, друзі, знову почався сніжок. Не дивилася по прогнозу, ну, трошки сипе. Може, трошки засипе земельку. Трошки насипало вже. Хочеться сніжку.